Добрий день, мужчина. Ви мене не підкинете до центру, будь ласочка.
Добрий.
Я на автобус запізнила, їду на дачу, і тепер не знаю, що мені робити. Тільки грошей в мене немає.
Добре. Сідайте. Якось розберемось. Довезу.
Я не поняла, а чого ви тут повернули? Нам же в ту сторону треба було.
Зараз кое-куди заїдемо. Виходьте, виходьте.
А ж- а що таке?
Виходьте.
Боже, мужчина, що ж ви робите? В мене ж діти, в мене ж чоловік, що ж це ви таке робите, а?
Ну і що ж у вас чоловік і діти? І що з того? А в мене п'ятдесят кролів, і спина болить. То беріть, рвіть траву, розрахуйте за проїзд.
Треба запам'ятати номера вашої машини, щоб більше ніколи з вами не їхати. Тепер мене спина болить.